Місяць на виправлення. В такі терміни директор теплоенергетика Тетяна Соколенко має стабілізувати ситуацію на підприємстві. Виправний термін керівництва дав міський голова Андрій Райкович. Він побував на підприємстві і отримав низку скарг від працівників. Нарікають на відсутність зарплатні та скорочення штату. У результаті перемовин директор отримала шанс на виправлення. Якщо ситуація не зміниться, вона лишиться без посади.
О 8 ранку комунальники покинули робочі місця і прямують в актовий зал підприємства. Хочуть висловити претензії своєму керівнику.
Ну, все было. Только она пришла, резко сразу не стало. Она первый же день сказала, зарплаты не будет. Не ждите. Все.
А пояснила чому?
Не, она сказала, денег нет, и все идут на Киев.
Так як вона каже, перспектив нема в нашого підприємства. І не знає, коли що буде. Все розказує, що всі гроші йдуть за газ. Правда це чи ні? За 2 місяці зарплату ми, октябрь по 500 гривень, по 300 дає. Це аж при нинішніх ценах прожити це ж невозможно.
Зібралось кількасот людей. Зриваючись на крик, вони виказують невдоволення своїй керівниці. Звинувачують, що лишились без зарплатні, що підприємство перестало закупляти необхідний для роботи матеріал. А ще назвали очільницю некомпетентною.
Людина некомпетентна, вона не розуміє технічних речей. Вона говорить на котлотурбінний цех, вона говорить, цех, де гудять турбіни. Понимаєте, півроку людина працює, вона не знає, що це котлотурбінний цех.
Нас поставили в такие рамки, что не то, что тут говорили, что на работу пешком стоит, тут стоит вопрос о банальном выживании. Просто купить продукты домой, покушать, заплатить за коммунальные услуги.
Пояснити ситуацію, що склалась, намагалась директор підприємства.
25 мільйонів, які знаходились в банку, були не заморожені, і підприємство не могло користуватися ними, починаючи з січня 2015 року. Написано ряд листів, але незважаючи на всі домовленості, відбулося тимчасова адміністрація, і банк на сьогоднішній день не виплачує.
Проте порозуміння у колективу керівниця не знайшла. Робітники все одно налаштовані проти. Залагодити конфлікт взявся мер. Найперше пообіцяв вирішити питання з зарплатнею.
Я врегулюю це питання, я поставлю його на сесії міської ради. Заробітну плату в найближчий час, я вважаю, що ми зможемо знайти ресурс для того, щоб виплатити.
Цю пропозицію робітники підтримали, як і ініціативу перевірки підприємства.
Підприємство буде піддано контролю в обов'язковому порядку, і аудитському контролю, і попрацює тут КРУ, і ми розберемося, деякі затрати. А в цей період ніяких кадрових змін, шановні робітники, шановні тецівці, не буде.
Тетяна Соколенко отримала місяць на те, аби виправити ситуацію на підприємстві. Якщо ні, теплоенергетик матиме іншого керівника. Інна Примак, Сергій Баранюк. День за днем.